Хотів би також з гордістю сказати, бо я це можу сказати, як співкомендант будинку Жовтневого, про команду «Свободи» в міській раді на Майдані. Адже пригадую, коли не тільки чергування у Києві, а й Івано-Франківську, а пригадую те, що тут організовувалася відправка людей, тут організовувалися ті автобуси, які їхали на Майдан, які потім ми приймали разом з другом Ігорем Шевчуком в, в будинку Жовтневому, будинку Свободи. Хотів би нагадати, що власне депутати міської ради і очільники, це і Роман Онуфріїв, Петро Гавриш, Михайло Сеньків, були в перших рядах, коли одинадцятого грудня перший був штурм Майдану Беркута. Хотів би нагадати, що в перших рядах очільники міської організації були тоді, коли ми їхали в Межигір'я, коли треба було відволікати ті КАМАЗи, відсувати їх. Це були теж Михайло Сеньків, Петро Гавриш. Також хотів би сказати, що наші побратими відкривали другий фронт і не тільки в Франківську, беручи штурмом, а й в Чернігівській області, коли ми відкривали штурм, то в перших рядах це був Андрій Грималюк, Віталій Бурко і Роман Харук. Це свідчення того, що справді свободівці були в перших рядах. Так, ми не світилися, можливо, на камерах, бо не мали можливості до цього доступу. Але ми робили свою роботу. І ми, велика команда Всеукраїнського об'єднання «Свобода», перемогли Януковича, і ми це можемо сказати.